Пане Олексію, ваша думка, чи вигідно і чи хочуть у Сполучених Штатах Америки перемир'я, миру України із Росією?
Да, все дуже просто, це математика. Якщо це електорально вигідно, то будуть хотіти. Якщо електорально невигідно, будуть не хотіти. Але ж це ж не така проста математика, як на перший погляд. Іноді прості якісь рішення можуть нести за собою якусь електоральну яму потім. Да? І тут вже, коли Байден перейшов до такої жорсткої риторики антипутінської, причому прямо антипутінської, да, про які перемовини там за ініціативою чи за посередництва Сполучених Штатів може йти мова. Ну, в мене, от, я просто не розумію, як зараз це Байден може, ну, продати взагалі в цілому. Тобто він тут виходить на брифінг і розказує про вісь зла, про архітектуру світової безпеки там, і про Путіна. Тут що, сідати за стіл перемовини і тиснути руки диктатору? Ну, ні. І от я скажу ні, причому навіть не на 99, а на 100% ні. Більше того, ну що ви хочете сказати, що він зараз відбере гроші у виробничників своїх? Ну, цікава історія, віддати цей електорат республіканцям. До речі, вони завжди і були частиною електорату республіканців. Зараз демократи їх до себе просто перетягнули, по суті. І виробничники просто в очікуванні. Вони думають, ну, якщо денег дадуть, ну, тоді будемо дивитися, що далі робити. А якщо денег не дадуть, ну, ви розумієте, скільки це відсотків, скільки пунктів одразу втратить на Байден та демократи. Тому, я думаю, денег їм таки дадуть. Ну, вот. І причому без різниці, чи це буде кредитна історія, не кредитна. Ну, виробничникам яка різниця? Їм живі гроші зайдуть. Ну, вот. Що це означає для нас? Те, що ми вже з вами говорили, що Україна отримає зброю. В мене немає цьому сумніву від Сполучених Штатів. А якщо Україна отримує зброю, а еквівалент, без різниці яких коштів, друзі, 60 майже мільярдів доларів, це багато зброї. В будь-якому випадку. Я розумію, що там є програми підтримки, там, це не 100% невимушено переміщених осіб, є там певні соціальні гарантії і так далі, тому подібне. Но навіть якщо це буде 30 чи 40 мільярдів доларів, це все одно великі кошти. І ви хочете мені сказати, що Україна, якщо буде свій ВПК розширяти, Модернізувати армію, будувати фортифікаційні споруди і акумулювати велику кількість озброєння, ми будемо готові до якихось незрозумілих з перспективою мирних перемовин, що Путін на 2 місяці про щось помовляється, а потім піде до нас з новою силою? Ні. І останнє, то, що казав Ігор, Вашингтонський ювілейний саміт. Ну, абсолютно очевидно, що максимум, на що може Україна розраховувати, це відкладене запрошення після завершення війни і після виконання відповідних вимог. Оце той максимум, який Байден для себе по цьому питанню електорально може для себе витягти. В принципі, більше нічого. Ні про яке приєднання України частиною мови ну, немає взагалі. Ну, тому що країни-члени НАТО, вони просто з розуму зійдуть. Ну, тому що вони ж розуміють, що їм прийдеться реально воювати з Російською Федерацією. Хто до цього готовий? Ну, у мене велике запитання, насправді, хто до цього готовий. Тому просто рахуйте електоральні наслідки від тих чи інших дій Трампа та Байдена, і ви приблизно будете розуміти, в який вектор буде нести політика 24-го року. От і все.
Ось вам харч для роздумів, друзі. Але наостанок іще одна невеличка тема, одна невеличка країна, маленькі люди, Російська Федерація. Так, зрозуміло, що вони зацікавлені у перемовинах, їм потрібна пауза, і той факт, що все частіше стаються надзвичайні ситуації на стратегічно важливих підприємствах на Росії, також говорять про те, що вони не здатні їх обороняти, ба більше, іноді вони стаються навіть не за підтримки Сил оборони України, а просто через те, що неналежно виконують свою роботу працівники, або їх взагалі не вистачає, бо вони всі на війні зараз подекуди. Отже, що можуть нам продати росіяни для того, аби ми сіли з ними за один стіл перемовин? Ми пам'ятаємо стамбульські перемовини на початку повномасштабного вторгнення. Там кажуть, що Медінський, вже пропонував дуже багато що. Пан Арахамія розповідав всі ці кулуарні розмови. Що цього разу можуть запропонувати в контексті того, що і ми насправді не в найкращій перемовній позиції, зважаючи на фронт, пане Ігоре?
Ну, знову ж таки, що вони можуть запропонувати? Та вони постійно щось намагаються кулуарно запропонувати, але публічно так і не народили жоден формат, починаючи з квітня 22-го року. Весь цей час Україна разом зі світом формує якісь там формати, чи по відповідно українській формулі миру, чи знову ж таки згадайте, як народжувався формат зернового коридору, як насильно туди Росію інтегрували, і вона все рівно його зірвала і показала, що насправді перемовини і цей процес без Росії діє набагато ефективніше. Але просто питання в тому, що Росія зараз вона не пропонує нічого нового, нічого абсолютно. Тобто вона знову ж намагається почати розказувати, що ніби буде мир, дружба, жвачка, ось вам нинішня територія підконтрольна Києву, це ви будете тут господарями, та територія.
А, Ігор, а папка з листами Богдана Хмельницького, це що?
А папка заста. Ну, знову ж таки, жаль, що не показали карту Монголії, тут же там не піднесли. Ну, як же ж так? Ну, питання в тому, що чим далі, тим просто у Росії немає аргументації. Насправді, у України в форматі 24-го року, не дивлячись на ситуацію на суходолі, насправді позиції міцніше. Чому вони міцніше? Тому що, знову ж таки, ЧФРФ, ситуація в Чорному морі загалом, і війна переходить зараз безпосередньо на територію Російської Федерації. Путіну все рівно, що буде відбуватися з Білгородом, що буде відбуватися там, як їхнє ППО обстрілює, зараз намагається збити ракети, падає їм на голову. Я не знаю, це жах, до речі, взагалі. Настільки непрофесійно себе показувати у порівнянні з українськими, нам же є з чим порівнювати насправді. Так от, просто, а от Путін, коли він забоявся? Коли нефтянку зачепили, коли зараз активно по переробці, по логістиці, по перевалці почали бити, коли питання почалося навіть по Балтійському морю, розумієте? Ось що Путін боїться. Путін боїться гроші втратити. Тому він каже: стопарь, стопарь, припиняйте атаки. Так це означає, що навпаки треба. Треба, значить, і 1000 кілометрів дрони українські, он там зараз уже фоточки йдуть в соцмережах. Правильно, значить, правильно, ми знайшли больову точку, на неї треба тиснути. І це слабшає зараз дуже сильно позицію Російської Федерації. Тому, що б вони зараз не робили на суходолі, а наші, до речі, герої все рівно, ви ж подивіться, що вони зараз роблять. Це просто фантастика. З тими зусиллями, які зараз Росія кинула на суходолі, насправді українські збройні сили, ну загалом сили оборони показують просто вау. Це просто дійсно вау. І коли мені кажуть, що у нас немає результатів на суходолі, я кажу, ви подивіться, кожен божий день по 800, по 1000, 1100 російських окупантів, 200, 300 і так далі. Подивіться кількість техніки. Це ж і є результат. Тому я думаю, що насправді ми на правильному шляху. Просто у нас зараз певна, знаєте, точка біфуркації, де треба вистояти, треба бути мужніми і витерпіти цей період. І далі буде тільки краще, і наша позиція буде сильніша.